Мешканцям одного з дворів Ківерців комунальники поставили сміттєві контейнери буквально перед вікнами. Обіцяли, що то на декілька днів, але пройшло більше місяця, а сміттєві баки й нині там. Мало того, що їх вмостили прямісінько під вуличною сушаркою для білизни, так ще й поруч з дитячим майданчиком. Мешканці побоюються, що таке сусідство з смітниками надовго, і якщо їх не заберуть, то влітку до смітника посеред двору додадуться ще й відповідні аромати, особливо під ніс мешканцям з першого під'їзду.
Смітники посеред двору. Такий своєрідний ландшафтний дизайн виконання ківерцівських комунальників мають щастя споглядати зі своїх вікон мешканці багатоквартирного будинку по вулиці Шевченка. Напевне, у всьому дворі не знайшлось кращого місця для сміттєвих контейнерів, аніж неподалік дитячого майданчика і попід вуличною сушкою для одягу. Люди кажуть, їм обіцяли, що на цьому місці контейнери простоять лише пару днів. Але, як виявилось, немає нічого постійнішого, аніж тимчасове.
Коли до них підійшли, звернулися, сказали, чому ви ставите сюди, вони сказали, що це тимчасово, бо це їм потрібно для розчищення території, що це буде на декілька днів. Декілька днів вже пройшло, слава Богу, місяць, державні санітарні норми не витримані, ми маємо цей весь запах тримати в себе в квартирах, тому що вікна ми не можемо відкрити, діти граються на майданчику фактично на смітті.
Хто живе на першому поверсі, вони взагалі відключені від того, щоб повісити десь стірку. Їм нема куди. У них було одне єдине, то там вище, другий, третій, четвертий, п'ятий, ну то є балкон, є хоч щось десь кудись повісити, є лоджія. А вони все.
Песики, які виймають харчі, тут все дуже. Сусід регулярно тут чистить, тому що не може виїхати. Ну, чекаємо літа.
Окрім того, їм обіцяли, що контейнери будуть переміщені не лише тимчасово, а й з дотриманням санітарних норм 20 метрів від дитячого майданчика та житлового будинку. І цього не зробили. На підтвердження своїх слів люди навіть виміряли цю відстань рулеткою.
16 метрів 50 сантиметрів.
До мешканців прибула ціла комісія з міської ради. Кажуть, в дворі планують провести благоустрій, а до перенесення контейнерів попід гаражі все руки не доходять. Бо роботи стільки, вгору глянути ніколи.
Потрібно узгодити зі всіма жителями, бо тут знаходяться тільки жителі ось цього під'їзду, яким не подобається.
Правильно, так як ми не входимо до комунгоспу, то можна в будь-який момент поставити хоч під вікна смітники, по ваших словах.
Так. Да, це не ваша територія.
Ну так, ну почекайте, по ваших
Ну то яка різниця, то що ми не
Ми
словах.
люди, ми не живемо в нормальних умовах.
вам під вікна не поставили.
Міський голова Олександр Ковальчук відписав людям, що при неможливості дотримати дистанції в 20 метрів, її можна скоротити до 9.
Що скорочується 8 до 9 метрів. Такого немає в законодавстві і в державних нормах.
До 9 метрів це хто вам давав таку відповідь?
Міський голова Олександр Ковальчук.
Кажіть. Там нема такого. При неможливості забезпечення.
Є можливість забезпечити так.
Є можливість, дивіться, перенесуться баки Якщо всіх влаштовує, значить, будуть стояти там.
Добре.
Чи в курсі Олександр Ковальчук, що можливість поставити ці контейнери подалі хоча б від дитячого майданчика і не обов'язково перед вікнами у мешканців в цьому дворі, таки є. Запитати не вийшло. На місці ані голови, ані його заступника не застали. Комунальники людям обіцяють, перенесуть смітники подалі. На визначене місце вже в понеділок-вівторок. Себто десь 9-10 грудня. Чи цього разу дотримають своєї обіцянки перед людьми, будемо стежити. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук з Ківерців для новин на часі.
Як нам повідомили мешканці, комунальники таки приїхали до них в понеділок. Відміряли кілочками місце, куди у вівторок пообіцяли перенести смітники. Щоправда, поки що без облаштування під них майданчика.